Всім хай! Сьогодні буде сьогодні відео про розборку такого магнітофона. Так, ну, розкручуємо. Про розпайку, я думаю, зробити в следующем видео. А це він длинный. Різьба злі. Тут немає різьби. Вообще, ну, вообще сейчас тут не до чого. Так. Те можна не відкручувати, тому що воно не до чого. Так. Тут у нас ну, не понял. Ну, типа, не відкручується именно там. Ну, вообще відкрутив. Так. Тут є, там немає. Так. Тут ще є маленький штучка. Сейчас открутим.
Угу. Викрутив. Оце надо викрутити. Так, де не? Оце надо снять. Ладно, потом сниму. Попрошу, ну, попрошу папу, щоб сняв, бо я не можу. Тут же, наверное, тоже буде таке. Ну, що тут. Таку. Да, такий же самий. Так. Так. Угу. Выход тоді откусуємо. Він там ніяк. Ті вже затопились. Ладно, так просто. Так, вибачте, мене потурбував брат. Була невеличка пауза. Так, ну, ці проводки я відірвав. Відкриваємо. У-у-у. А тут його вже хтось модернізував. Ставив платку, таку, щоб заряджати. Таке ставив тоже, от, тоже платку для зарядки. Акумулятори від телефонів ставив. Ой, тут багато. А тут ще щось. Що це інтересно?
Мені кажется, це понижайка до 5 вольт. Хто розбирається? Ну, вроде как понижайка до 5 вольт. Чи наоборот повышайка з 5. Ну ладно, подивлюся. Запитаю в папи. Ну. Ось розібрав. Я даже не знаю, може, в цьому відео і розпаять, бо якесь відео маленьке получиться. Ні, в следующем відео я розпаяю все. Все попровіряємо. Ну, а на сьогодні пока!